А у вас активність королева жезлів. Королева жезлів – це така, знаєте, енергія активності, енергія краси, енергія, ем, на яку люд, така енергія, яка дає можливість звернути на себе увагу. Це така енергія, я знаю, я можу, я вмію, подивіться на мене, я покажу як. Оце буде таке якесь. Але це активність, це вогонь, це така якась пристрасть, таке, звертаю на себе увагу. Оце такий буде у вас е, день. Е, причина цьому яка? Ну, це може поясніть. Ну, можливо, е, було якось, може, це активний відпочинок. Може бути активний відпочинок, але може бути, наприклад, ви відпочивали, почне, наприклад, були десь, чи хворіли, можливо, це в кожного по-різному, але був якийсь час спокою, і ви якось вийшли в люди, себе показати, людей подивитися, якась така активність якась. І за, за того, що були якось по четвірки мечів ограничені в движенні, ограничені взагалі в якомусь спокої, да? А зараз, як наче почалося якась, ну, невеличкий рух, і ви от подивите, ви вирветеся в соціум, скажімо так, або почнете діяти. Це буде ваше емоційне задоволення. Тобто для вас це приємно. По королю, ну, що це вам дасть, оце показ, да, ви е, себе соціуму, і вас якось це, це для вас буде, ну, задоволення. Це буде задовольняти вас. Ви, можливо, будете в якихось компанії або, можливо, на, на природі, да, те, що вас буде задовольняти, буде вас емоційно наповнювати. І, і того цього всього. Ну, я скажу так, знаєте, якось будете м- вибирати, куди ще. От вам сподобається це, да? І від того ще, і ще можна, якось можна ще якось зібратися там, чи кудись іще поїхати, а можливо, а можливо, якось вибирати будете путешествия, наприклад, подальше кудись, да? Щоб комфортно було. Щось. От таке по відчуттю теж, що наче як ви от десь будете відпочивати, і якось захочеться, щоб іще так можна відпочити. Якось таке, активність якась. Якась активність, перед тим було якось застой, спокойствие, а потім зараз от якась в неділю буде якийсь такий активний рух. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте.